Дай Боже доброго здоров'я. Покатуха номер дев'ять. двадцять шостого січня випав сніг. Вже думали, не буде снігу, а ще насипало. Ого-го. Ого. Ого. Майра йде п'ятнадцять сантиметрів снігу. Бере легко. Але що хочу сказати. Покрив лаком диски. І жалко той лак нищити по тому снізі. Але і хочеться проїхати по тому снізі. Отут я буксував в одному відео. Так жорстко і до того стовпця вперся. Та що ти? О, рови тут десять сантиметрів легесенько. Звук шикарний. Більше десяти сантиметрів. Слід. Це що вам? Шуточки? Що там мої колеса не можу бачити? Як воно поздирає мені лак, то буде капець, то буде дуже печально. Я буду злий, як пес. Як корабель, чесне слово. Пливе. Тут горка бачу, люди йдуть під горку, зараз я так козанусь. Разочок. Тут носить жорстко.
Скажи їй, хай вона.
А, ну, поворот. Йоли-пали. Мене так розвернуло.
Тут вообще ліпше я собі не їхав. Тут машина якась йшла і то жорстко так продавила. О, пішов, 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 пішов. Та ти що? Зацепився, то йде як. Я, мужик же машину чихає. О, ти що розвернула? У-у-у, отут несе. Навтоптували ямок таких на тротуарі і фігово їхати. Так, коли колію собі то краще їхати. Але вносить. Прикольно. Бо тут я їхав, старався рівно їхати, а тут так несло. Кажуть, не можна гріти машину. Бачите, що робить? Зараз дзвоню поліцай. А ну покрути тут жучка. Покрути жучка. Побачиш, там що, так мене там несло аж.
Я не можу так резко якось, як ти крутиш.
А чого? Опит, опит. У мене вже більше шести тисяч намотано на Оптимусі.
Ну, то вже накрутився.
А?
Знаєш?
Що він вже? Один доїздився?
Да.
Евакуатор повіз Вольфсвагена. А цей гріє ікс п'ять. Півгодини тому я його знімав, він його грів. Чуєш? А кажуть, не можна тут машини гріти. Пан де ікс п'ять гріє, гріє вже пів, півчаса.
Ну то теж. Як це не можна?
Не можна. Міліція приїжджає, бачить, ти грієш, зразу штраф, наручники, кидають на, на підлогу, копають.
А я б на місці зразу колеса різав, бля. І, і, і цю вихлопну закривав картошкою.
К- Качан забив або картошку забив. Вон там скользко, їду, я там катнуся по цьому. Ух, каша тут жорстка. Опа! Бобік. Джип Сузуки. Суперсус такого має джипчика. Тільки лимонного. А він ганяє тут. О, буде наш двір чистити.
Опа! Вон мужик гріє ікс п'ять. Хтось на нього назвав поліцаїв. І їде три. Три патрулі пішло. Один, два, три. То на Месе Ост двіжуха по-любому. На Месе Ост поїхали. А той мужик заглушив, все. <laughs> Поняв, що його зараз тут.
Причому резко, бля.
<laughs> Що ти, Серега, там стоїть? Їду, під'їду, скажу, хай трохи покаже дріфт. Його резина така лиса. Змерз?
Ні.
Дай Боже здоров'я. Не хочеш на відео попасти в Ютуб? Побуксувати, гарі дати?
Ти щось роздітий, бля, виїхав.
За в тебе резина он яка, а в мене лиса.
Ну то що, а ну попробуй тут, що? Вон джипчик, де будеш я? Бляха муха. Зараз, Серега, що все здибем, ми відпроважаємо. Так, джипчик вже горне мені тут подвір'я. Молодець. <laughs> Молодець. Чоловік працює. Прикольно. Не треба ніякого трактора. Лопатка. Шикарно. Ух ти що. Мост, good. Фари такі, бляха, що брутальний. Класно. Це кожний будинок має таку машинку, щоб чистила сніг. І пожарки мають свої. М, та ти що. Зараз вам мені почистити, добре, що хоч встиг прокататися по снізі. Раз. Ну тут снігу, звісно, п'ятнадцять сантиметрів, але класно. Все, можна гуляти.
Тепер треба опустити і вигорнути звітом. Зробить так чи ні, ну? Шарить, чувак в темі. О, а ця полоса чорна, в нього ще й на пружинах вона. Он бачу. Андрій, поняв, ти там дивишся, будеш дивитися відео? Той, що з Луцька, що любить горнути сніг. У нього цей ніж на пружинах. Оце тема. То не просто кусок ската врізаний і. Та ти що, я би сам катався тако цією штукою. Прикольно. Куряга. Ладно, вони тут горнули цілий день. Треба їхати, двіжуху робити. Бос, посигналь нам. Не посигнал, от воділа.
У нього номера якісь жовті, це в них жовті номера.
Е, тимчасові, напевно.
Диви, бач жовті, то це ж е, не, не должны ж бути, да?
Тимчасові. Як автобус.
А, як в автобусі.
Як автобус. Так.
Ну, да.
Що, давай?
Бус хороший цей Мерседес.
Катнем туди вверх назад.
Попробую, якщо
Давай. Тільки помаленьку. Тут може машина їхати. Вон як я їхав, дивився, джипчик той великий. Давай, go, go, go. Тут роверисти можуть бути. Каша. Каша. О. Я не можу виїхати. О, пошов, пошов, пошов. Я би, я хотів сьогодні старою виїжджати. Я би тут взагалі не виїхав. Треба тако з розгону і тормозити. І тормози, щоб знесло. Щоб заносило. Ковзанка має бути конкретна. Я не знаю, я даю газу, я вкопуюся. Та ти що? Як воно носить? Тормози!
Бач? Я, на, я не тормозю, я назад починаю крутити.
Ага. Ну, а я дав там вон гази, за тобою я єлі виїхав. Я там так вже аж до асфальту копав.
Ой, це круто буде. Ага. Алло, Дріфт.
Юзер.
Реально прикольно. Опа, машина. Я, я думаю, що так можна і перекинутися.
Ні. Це не та коляска, щоб перекидатися на ній. Та сторона буксує. Мустанг рулить. Я думаю, що тобі не треба ці передні колеса красити.
<laughs> Поздоровкався, а та дівка так подивилась на нас.
Або треба тако на цю сторону лягати, а на цю забуксувати.
Ну, все одно я рухаюся, і воно гребе, як їй легше, така й гребе. Кашуля.
Так, ну погнав я від
Давай, давай, якщо ти змерз, то їдь. Опа. Ігор! Ігор! Стій! То що таке має бути? А ну покажи, яке в тебе. В тому чехлі не можна їхати більше шести кілометрів в час. Скільки ти їхав кілометрів в час?
Три з половиною.
Ти з половиною. Покажи, що робить. То вже буде продовження, десята частина буде. Твій зірковий час настав. Давай того в сніг, то його. Та ніц не видно. О-о-о.
Ти диви, як горно.
Ніхуя собі, бля. Стоять.
Я сказав, Мішелін, то Мішелін.
Та. Давай, давай, бля, давай, Талим, давай, го, Гаррі, бля, не шкодуй.
Але тепер по моїх слідах і вимахала.
Протектор, та ні, то понятно, протектор, е, як мотоблока. Роби нову колію.
Та він горне он сніг цим по цими, бля, а, акумулятором.
А то я потім йду як дядько. Ну таке, але щось їде трохи. Андрій, хочеш попробувати то? Ну давай ще, поки ти не змерз. Все. Їдь, там він же звідти не вийде. <laughs> Давай! Ото, ото мар, Мавра. Диви.
Розгорнув.
Та що ти, то машина, бля. То машина. Ну ті колеса від мотоблока трохи щось їдуть. Вона тяжка. Нагрузка на передок іде, і вона тяжка. Сніг пухкий, тому і йде. Але давайте з розгону, хто проскочить ту купу.
Та бо сніг, бо я, бо я замерз, бля, що я.
Народ, давайте з розгону, хто проскочить ту купу на виліт.
Куда?
Ти ти нахер,
Так.
Та там, там клумба, там не
блядь, ти там звідти не вилізеш потім.
<laughs>
завернув, все.
Будемо трохи дрифтити, але Андрій вже змерзне додому.
Да я все вже мені так, бля.
Він без шапки ходить зимою.
Дозимую. Диви, блядь, йо, твою мать. Ну, йому не надо було. Там вона вгризається там, да.
Давай, Гаррі! Ігор, давай, Гаррі, давай, Гаррі!
Ну, а валить той вовк, блядь. Ну, вгризається, то що.
Все, їдемо зараз в поле, покатаємося.
Я, я не дуже, блядь. Колеса казав, почекаю до зими.
Мотоблочні колеса.
Чуєш? Ще би докинути п'ять кілометрів швидкості.
А. А чого тільки там та сторона? Ти щось неправильно газуєш?
Оп. Коли набирає вже оборотів, то йде конкретно.
Подожди, сумку заберу.
Нехай буде.
Ай. Подожди.
Заносить круто. О! Все, хватить.